Віталій Миколайович, сьогодні зіграли спаринг з Житомирським Поліссям, який завершився з рахунком два один. Як вважаєте, чи закономірний цей результат?
Ну, напевно, закономірний. М, Напевно, що так. Напевно, що ні. Ми забили гол, не зарахували. Е, Так що, ну, головне, що всі хлопці сьогодні отримали однакове навантаження. Е, Хтось більше, хтось трішечки менше, але завдання було в першу чергу, щоб е, грали, щоб е, не губили ігрового тонусу.
Повинні були, я вважаю, забивати ще, напевно, другий гол, але рахунок такий, який є. Е, Найголовніше, що отримали навантаження і готуємось вже до матчу з Рухом.
Як загалом можете оцінити два тайми, адже, як ви кажете, грали двома різними складами?
Ну, два тайми ми грали за різними схемами, і, але в нас все рівно завдання стоїть підготуватися до послідуючих матчів. Е, Якщо конкретно, то до Руха ми готуємось е, в першу чергу. І десь були позитивні моменти, десь були негативні моменти, але то, що ми гол забили, ми вже радіємо тому. Ми радіємо, да, але е, все ж таки ми не змогли виграти.
А от якщо казати про сьогоднішній забитий м'яч, чи може він додати впевненості команді та нарешті перервати безгольову серію в офіційних вже змаганнях?
Ну, будемо надіятися, що так. Е, Нарешті забили гол, і я маю надію, що це надасть команді впевненості і все буде добре.
А якщо говорити про мікроклімат всередині команди, чи на належному він рівні зараз?
Все добре.
Якщо говорити про схеми, то в першому таймі ми грали з двома номінальними нападниками, а в другому взагалі без. Прокоментуйте вибір цей ваш.
Ну, ми пробуємо. Е, Тільки в таких матчах ми можемо щось попробувати. Ну, звісно, що на тренуваннях ми то все напрацьовуємо, але м, у нас ще є час. І як ми будемо грати з Рухом, е, я не скажу. Тому що, якщо чесно, то я ще поки що сам не знаю, але побачимо, як від е, наших футболістів, від їхньої фізичної підготовки, психологічної підготовки, це будемо вирішити тільки за три дні до гри, тільки так.
На що в сьогоднішньому матчі тренерський штаб робив акцент?
Ну, основне це було отримати навантаження і награвали там, е, награвали те, що готуємо, напевно, і це вже побачимо в наступній грі.
Яким чином обирали суперника для спарингу?
Ну, щоб це була команда, по-перше, прем'єр-ліги, і чим вищого рівня, тим краще.
Звісно, зіграли з дуже хорошим суперником, е, котрий йде в, на горі таблиці в нашому чемпіонаті. Завжди добре грати з сильними командами, п- перевірити себе, тому так, хороший спаринг.
Е, Якщо говорити про наступний матч, то він вже за тиждень з львівським Рухом. Е, Чи змінили щось в тренувальному процесі або підготовці?
Змінились тільки погодні умови і час тренувань змінилося, а так все йде в звичайному режимі. Ми готуємось, як запланували, так ми і готуємося.
Ну, зараз е, пауза на збірну, тому більш тяжкі тренування би- були пару днів, отримали хороше навантаження і вже з, е, з понеділка будемо готуватися безпосередньо до гри чемпіонату.
Зараз навряд чи можна сказати, але по вашим відчуттям, е, як е, можете оцінити, чи пішла е, ця пауза на користь команді зараз?
Ну, я думаю, що пішла. Ми три дні відпочили, потім хлопці отримували максимально на протязі чотирьох днів отримали максимальну нагрузку, але все рівно нагрузки треба, ну, якби регламентувати, да? А контрольна гра – це контрольна гра. Так що все нормально, все по плану.